Щороку перед початком опалювального періоду кількість охочих отримати субсидію збільшується. Тернопільщина не виняток. Адже на фоні війни доходи більшості громадян впали. Кажуть, один із порятунків – це житлова субсидія. Хоча сумами, які нараховують, не всі задоволені.
Тої субсидії як кіт наплакав. Дають як хотять. 190, 180 гривнів, то що то є субсидія на ту пенсію. Перше давали більше, а тепер навіть 200 гривнів нема.
Це пані Надія. Жінці призначають субсидію не перший рік. Розповідає, на опалювальний сезон отримує 800-900 гривень і цим оплачує комунальні послуги. А щоб сплатити усі платіжки, змушена економити на теплі та електроенергії.
На опалювання трошки дають більше, але то є на пенсію, то є мізер, то на 3 тисячі пенсії.
Зустрічаємо також пані Марту. У жінки дещо більше нарахування по субсидії.
1000 гривень так, зимою то 2-3 тисячі, а так 1000 гривень літом. 30 років, відколи незалежність, тоді субсидія. 30 років я вже на субсидії. Якби не ті субсидії, здох би з голоду.
Проте у виплатах можуть і відмовити, якщо середньомісячний сукупний дохід сім'ї в розрахунку на одну людину за останні 6 місяців перевищує 3760 гривень. Тому багато тернополян не подають документи на субсидію.
Субсидії не дадуть, тому що я
Пенсії маємо <laughs> більш-менш нормальні, субсидії не отримуємо.
Ніколи не подавав. <laughs> Мені все вистачає.
Не беру, нема потреби.
Я ВПО, так що ми нічого не оформляли, нічого не робили.
Нема субсидій. Пенсія. На роботі була ще до 1 серпня.
На опалювальний період розрахунок субсидії проводиться з жовтня до квітня, а нараховують її відповідно до затвердженої формули, розповідають у пенсійному фонді.
Середньомісячний дохід на одного члена домогосподарства ділиться на прожитковий мінімум, який був на 1 січня поточного року, з якого розраховується субсидія, ділиться на базовий коефіцієнт 2 і множиться відповідно на 15%.
Тобто розмір субсидії залежить від доходу і розміру плати за житлово-комунальні послуги, а виплати на картку субсидіанта нараховуються автоматично, але цього опалювального періоду будуть деякі зміни.
Прийнята постанова, відповідно якою передбачено проведення перерахунку в серпні місяці тим домогосподарствам, яких дохід або збільшився, або зменшився відповідно на 50%.
А що стосується кількості одержувачів, то вона відрізняється в залежності від сезону, кажуть в пенсійному фонді. Якщо у серпні субсидію отримували 17 тисяч громадян, то в опалювальний сезон ця цифра суттєво збільшується.
В Тернопільській області візьмемо, наприклад, березень, це опалювальний сезон, то одержувачів субсидій 71 тисяча, а одержувачів пільг на оплату житлово-комунальних послуг трошки більше 33 тисяч. Тобто маємо більше 100, ну, близько 105 тисяч одержувачів таких видів соціальної допомоги.
Основними документами для призначення субсидії є заява і декларація про доходи і витрати. Внутрішньо переміщені особи також можуть претендувати на субсидію, проте їм треба буде подати довідку про свій статус ВПО. Подавати документи на субсидію можна в сільські ради, територіальні громади і ЦНАПи, а з грудня 2022 року і безпосередньо у пенсійний фонд. Що важливо, якщо людина не має можливості особисто подати документи, то можна їх надіслати поштою або подати онлайн через Дію.